Цікаво взагалі все, що відбувається в українському музичному бізнесі. Він мені нагадує, знаєш, таку, такий, такий дуже крутий творчий хаб, де дуже багато такого, що, ну, чесно кажучи, це не дуже професійно, але дуже зухвало, не дуже якісно, але дуже талановито. Ми зараз варимося в цьому котлі музичному, творчому, і я впевнений, що за п'ять-десять років нас чекають дуже цікаві, цікава музика, цікавий контент, тому що вже не тільки музика, бачиш, вже якісь є такі креативні рішення, дуже багато зовсім таких незвичних, оригінальних таких людей, які створюють музику. Все, що було навіть ще п'ять-сім років тому, вже не котується, ніяк не котується, не котирується, як правильно.
Ну, нема такого слова, напевно. Я, я от не знаю, як це правильно <laughs> перекласти, але так, воно вже не працює, скажімо так.
Да. Воно не працює так. І, але зараз ми бачимо, що воно не вс-, не все ідеально, ну не все. Через війну дуже впав певний рівень, е, певний рівень, тому що фінансова, економічна складова, вона не дозволяє, так, знаєш, розправити плечі. Дуже багато людей поїхало, митців, е, професіоналів, які створюють контент, створюють шоу, режисери, е, люди, які працюють з технікою і так далі. Але все одно поступово-поступово буде це оновлення, і в цьому котлі зваряться, ну, несподівані речі, і дуже цікаві.
А, а, а що тоді слухати нашим дітям? А, якщо не... Тобто, це ж вони слухають зараз там багато репу, реп – це такий протест, і репери зазвичай молоді, яких вони слухають, це якраз і є років там шістнадцять, вісімнадцять, які так і виглядають, а може і молодше. Тобто неможливо зараз створити для українських дітей контент, який буде виробляти, музичний контент, який буде виробляти саме дитина. Тому що ми знову ж таки пам'ятаємо, вибач, швиденько скажу, що ми пам'ятаємо ютуб-проекти українські, зокрема, там Містер Макс, на яких виріс мій малий, так, там, і багато-багато інших, це були діти в кадрі для дітей. Чому в музиці так не, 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 не можна?
Я дуже радий, що ти цю тему підіймаєш, але вона відрізняється від початку нашої розмови, коли ми говорили про конкурс Євробачення. Ти правильно питаєш, і я ж нагадаю тобі, що зараз я підписав контракт з Magic Brothers, це колишній Magic Five. У нас був тур е- Україною більше двадцяти, двадцяти міст. У нас було вісім солдаутів, повні зали саме підлітків. Вони божеволюють від цих хлопців, виносять весь наш мерч-магазин. І це для мене ознака саме успіху. Але це трошки інший жанр. Це ілюзія, вони блогери, ми створили шоу, і воно мало успіх. Там не було музики, не було пісень.
Але до чого я це кажу?
Але вони раніше співали, Міш, вони раніше співали.
Ні, вони, вони не співали, співав.
З групою М- Мозги був у них дует.
А, ну це був проект «Мозгів» з Feat, і він був і як був, так і закінчився.
Так.
Але дивись, по-перше, я подумав про музику на минулому тижні і вже веду перемовини з двома продюсерами, щоб вони зробили мені якийсь демо-матеріал для них, це по-перше. Але все одно я не хочу змінювати жанри, і мої плани з Magic Brothers, вони трошки виходять за, за межі України. Не про це питання. Питання про, про наступне, що саме в роботі з ними зараз я буду проводити, я вчора була у нас нарада, і ми виділили, виділили кошти невеличкі для проведення невеличкої, невеличкого, але дослідження саме в роботі з аудиторією Magic, ну, колишніх Magic Five, і на сьогодні це Magic Brothers. Ми будемо досліджувати їх фанів від дев'яти до тринадцяти років і їх, і тих підлітків, які про них взагалі нічого не знають. І я обіцяю, що нашим глядачам, можливо, навіть вперше, я розкажу про результати цих досліджень. Там будуть питання не лише, що будуть стосуватися контенту від хлопців і взагалі ілюз-, ілюзіонного жанру і так далі.
Все.
Там буде питання про їх смаки, про їх зірок, що вони слухають, що вони дивляться, де вони дивляться, як вони е, е, споживають російський контент або іноземний контент, що у них з мовами, чи розуміють вони англійську чи ні. Дуже цікаво, тому що цю аудиторію ми в Україні ну, зовсім не знаємо, тому що вона не, вона не зовсім комерційна.
Ось.
Комерційну аудиторію для маркетологів є їх батьки. Але тут трошки зовсім інакше. Тут, е, тут, тут треба все це досліджувати, і це цікаве питання. Я не думав, що ми сюди повернемо, але якщо ми повернули, то я обіцяю, що коли ми це дослідження зробимо, я обов'язково тобі розповім. Або якщо в тебе є якісь питання, які би ти хотів би, щоб ми задали цим підліткам, і ми будемо підлітків шукати не тільки в Києві, це будуть в Миколаєві.
Так, це правильно, так.
Дуже прикольно було те, що у нас аншлаги були і що на заході країни, що на сході. Ми були у Миколаєві, там був такий аншлаг, що ми зараз повертаємося у Миколаїв, повертаємося в Одесу, там продаються квитки отак, щелчком пальця. І це дуже круто. Я повторюю, це трошки зовсім, трошки інший жанр.